Шок-контент, що я не можу носити всю свою колекцію, мені потрібно щось таке чисте, прозоре, доглядове, ненапряжне, що мене не буде відволікати.
Мгм.
І сьогодні саме той момент, коли ми з вами поділимося нашими улюбленими ароматами чистоти. Я сподіваюся, вам дуже сподобається, тому що Ангеліна привезла ну, такі е, цікаві скарби.
Та, від тебе теж дуже цікаві.
Свіже повітря, морозна чистота, от прям така морозна колка свіжість.
Мгм.
І є в мене на цю тему один аромат, який називається Flower Please від Zara.
Мгм. Ага.
Прям бюджетна штучка.
Цікаво.
Супер бюджет зарівський, але такий прям мені,
Мгм.
мені цей аромат, я ніби вдихаю, і я е, вийшла на подвір'я, де мінус тридцять.
Мгм.
Далі цей аромат е, перетворюється в таку більш порошкову чистоту. Тобто він в мене не в доглядову все ж таки уходить чистоту, а в більш таку мінерально-порошкову.
Мгм. Мгм.
Але стартує він з таких прям для мене холодних таких простирадл, які висять на морозному повітрі, там мінус тридцять має бути на вулиці.
Мгм. Ну, цікава асоціація, воно відповідає. А у мене ка- перші картинки в голові це е, гримерки і щось таке, бо мені пахне таким лаком для волосся за відчуттями, оця така шипучість.
Угу. Клас. О,
І дубовий мох мені теж от додає такої пишності.
відчувається, так?
А- Але він точно об'ємний, точно колючий і точно це холод. От так от.
Угу.
І догляд, але бачиш, не догляд, а декоративна ця косметика.
Він ніби не лягає в розділ таких от доглядових ароматів, але при цьому він якось на межі на такій, я прям не знаю.
Угу. Угу. Так, так. Ну, як з косметикою мені більше, от туди щось.
Угу. Зараз він в косметичну таку більш мінеральну. От знаєш, коли ця пудра, вона е, мінеральна, це така пудра, і вона не старовинна, помадна, така, ну, якби вже з роками так змінила свій аромат, а це прям сучасна, така прям пудра, яка так прям може вилетіти, прям пш.
Угу. Угу. Так. Угу. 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 Погоджуюсь там, там, отаке відчуття є сто відсотків. Угу. Прикольно, цікаво.
Так, і цікаво мені тепер затестувати наступний аромат, тому що я ще з ним не знайома, але це дуже класний аромат.
Мгм. Так. О, дуже цікаво. М, як тобі зараз воно буде за відчуттями і розкриттям? Це скловата від Сержа Лютанса. Е, знятість рідкість, напевно. Я не знаю, наскільки він зараз.
Я просто в шоці, да.
А, та, тут дуже багато альдегідів, і оцю колкість морозну асоціативно дарує перці, така от, ем, пряність, е, от серед цих хмаринок.
Угу.
Наче от біла альдегідна хмаринка, м'яка, така шорстка, І разом з тим от щось так трішки щипає ніс.
Угу.
От, і воно особливо розсіюється у шлейфі, дуже цікаво, і дуже приємно.
Мгм.
І воно у холод, у мороз, воно прям збирається таким снігом за відчуттями оцей аромат. Він дуже красивий. Ем, я навіть не очікувала, я його розсмакувала саме у мороз. Він мені не з-, ну, знаєш, мило, бо дуже багато альдегідів відчувається.
Мгм.
І перша асоціація була така. Ну і вінтажність, та, в ньому є така трішечки.
Мгм. Мені тут зараз такі прохолодні перці відчуваються. От, напевно, в прохолоду він звучить трішки по-іншому.
Угу, клас.
Ці перці, вони якраз додають колкості.
Угу.
А якщо його, наприклад, в тепло носити, ти його тестувала, в тепло носила?
Угу. А, так, пробувала. Мені трішечки милить, але разом з тим він охолоджує. От є таке.
Мені здається, що це просто аромат в спеку буде просто, я не знаю, ніби як...
Та, ну, Оля, та, Оля парфуміста казала, що їй так цей аромат на літо, і вона його любить цей.
<laughs> Мгм.
А мені чомусь він зимою мечиться.
Так.
Взагалі, говорячи про чистоту морозну, це досить складно, бо альдегіди, вони прикольно таку мороз кристалізуються наче.
Мгм. Мгм. Мгм, мгм.
Але от самі парфуми про холод, мені скоріше це про якісь холодні бальзами.
М, мгм. Вони тебе охолоджують і, відповідно, ти так їх асоціюєш.
Ну, так, типа от Герману цього від Ельдо.
Мгм.
От, оце для мене холод, крига, знаєш, така от бальзамічність.
Герман це теж.
Але от альдегіди — це теж про холод. І мені здається, цей представник просто найяскравіший. Якщо ви знаєте якісь альтернативи сучасні, <laughs> бо ну, це ва-, ну, важко здолати.
Його не, не, неможливо знайти, так? Майже.
Ну, на барахолках я бачу час від часу.
Ага.
Так.
По якійсь бешеній ціні?
М, <laughs> ну, люди бувають різні, <laughs> це залежить. Так, ну, взагалі у Лютанса дуже класна колекція на тему чистоти, от цих бежевих флаконах.
Мгм.
Ні, ну там є, звісно, щось бальзамне і ароматичне, але льошка перевипущена чудово, це ж простирадла, апельсинка, пароль дю, по-моєму, він теж, але в більш чисту цитрусову сторону.
Мгм. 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 Клас. Мгм. Мгм. Ох, дуже класний аромат, і прям я його також відчуваю, як от Оля парфуміста каже, е, щось таке прохолодне на літо було би дуже прикольно.
Мгм. Ага. Ну, можливо, так, цікаво.
Ні, ну взагалі клас.
<laughs> Мгм.
Я вражена цим ароматом. І ще один аромат від Нарциса Родрігеса, який я не знаю, знову ж, який е, розділ нашого сьогоднішнього відео віднести, тому що для мене це також конвалії, як і е, аромат, ой, де він, його тут немає вже, е, Льо від Нарциса Родрігес, який був на початку цього відео, але е, в цьому ароматі, ой, бризнула, крім е, цих конвалій, мені відчувається така морозна альдегідна свіжість.
Мгм. Ага. Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто він е, відчувається квітковим.
Ой, дуже вони схожі. Є оця така х- відчуття холодної праски, наче і праска, але і прохолодна вона <laughs> якась.
Угу. От. От прохолода тут є в цьому ароматі.
Мгм.
Аромат дві тисячі двадцять п'ятого року Нарциса Родрігес, Радіант саме. От такий він.
Ой, прикольний, і пудровий він, та?
І пудровий далі.
Угу.
Він вже більш такий тепліше, в пудрочку перетворюється, в таку також конвалії там, здається, є.
Угу. Ой, я так кайфую від цього нюансу, що в старому Льошки Фохьо
Так, <laughs> цей.
<laughs> в ньому <laughs> відклали його. Ем, частина оцієї холодної, такої округлої, наче пар праски, але і контраст з холодом. І чи це, можливо, мускус якийсь, чи якісь компоненти.
Угу.
Дуже подобається цей нюанс і є спільний між ними.
Є, є.
Хоча аромати різні, там, пудровий.
Так. Е, і мені багато Нарцис Родрігесів стоять поруч, але у кожного з них якийсь є свій нюанс.
Угу. Ну, там.
От прям так, так,
Так, і це не просто на старті, а це прямо от стержень відчувається якийсь свій, да, в кожному.
так.
Угу.
Тому я, коли затестувала цей радіант, я була в шоці, що прям і альдегідність там є, і морозна свіжість, і якась колкість, і праски, <laughs> ну все в ньому є, і прям здивував мене цей аромат.
Подобається. Угу. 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 О, теж, до речі, трішечки така колючість моху, наче.
Угу.
Конвалі, до речі, не відчуваю в ньому я.
Угу.
Чи...
Mm. Ой, давайте далі.
Угу.
Наступний розділ – це я виділила таку мінеральну чистоту, не сучасну мінеральність, як ми далі з вами подивимось, а таку мінеральну, класичну мінеральну чистоту.
Угу. Угу. Угу.
І один з таких стандартних класичних ароматів від Jo Malone, Wood Sage і Sea Salt.
Угу.
Це, ну, мені здається, прям така е, класика, але при цьому е, це не побудовано на амбродеревинах, амброцинідах.
Класика. Угу.
Тобто тут е, не бішевська школа, <laughs> скажімо так.
Угу, угу. Наскільки він характерний і впізнаваний, оцей аромат.
Цікаво. Угу.
І так часто буває, ну, відчуваєш його. Ну, напевно, вже ця хвиля минула, але...
Угу. Хвиля минула, тому можна знову його починати <laughs> носити.
Ой, таке чи, чисте море тут, абсолютно без домішків.
Угу.
Але, напевно, навіть на шкірі, скоріше, оця сіль залишилася.
Та-да-да. На шкірі він більш солоний, більш такий деревний е- для мене.
Дуже приємно. Угу. Угу.
І зараз на блотері, мені здається, він не так розкривається, як...
Так, зараз він цитрусовий.
Ага.
Цитрусовий, щось таке амброксанове, да, шорстке.
О, знову амброксанове. Ну, що, щось таке.
Угу. Ні?
Ну, я, я ж амброксан до амброксану толерантна, тому я питаю.
Не асоціація? А, ага. Ага.
<laughs> У тебе ти краще роз...
А. Ну, чи трішечки та така котяча лапка тут минула, та злегка є.
відчуєш. <laughs> Да? Цікаво.
Угу. І цитруси з блотери дуже цитрусовий на фоні цих альдегідів, що у нас тут зараз.
Боже. Ага, ага.
От дуже цитрусовий.
Ой, ну він класний, він класний.
Угу.
От, але в мене є для тебе ще один аромат, який мені передала моя підписниця з Данії, але е, бренд британський, в нас взагалі майже невідомий.
Угу.
Він в мене був на е, якомусь з прямих ефірів, які я проводила, і вони зараз доступні для спонсорів мого каналу, тож Підписуйтесь на спонсорство каналу, посилання є в описі до цього відео. І от саме на одному з таких прямих ефірів я цей аромат тестувала, розповідала про нього, і він для мене такий класний, не дивлячись на те, що він, я його відчуваю як морський аромат. Тобто для мене в ньому є і море, і цитруси, і така мінеральність в ньому для мене є.
Мгм.
Якась отака певна мінеральність. Хоча він і солоденький, і цитруси, все. От мені цікаво, як ти про нього скажеш.
А мені подобається в ньому частина крему для тіла, який без зайвих віддушок. От коли не ароматизовані крема, типу CeraVe, <chuckles> реклама CeraVe, знаєш, от оця така частинка от, от чистоти, ж- от не ароматизований, але крем все одно пахне.
Вау. Ага, а, ой.
От.
Тепер я тебе зрозуміла, що да, це аромат такого лосьйону, напевно, для дітей, для маленьких, от типу baby care якийсь, які не, спеціально не ароматизують, спеціально роблять такими нейтральними.
Та? Є таке тобі? Угу. Угу. Так. Угу. Ага, так.
І щось тут таке є.
От, можливо, можливо, там якісь компоненти все одно, щоб, можливо, перебити щось, додають як запах віддушки.
Угу.
У нас це така прив'язка, але відчувається в ньому.
Угу.
Хоча і легесенька квітковість, і легесенька солонинка тут теж є.
От солонинка тут є, вона, і мені це дає от це відчуття морського якогось бризу.
Легенька там.
Саме не морський чисто аромат, якийсь такий бриз, свіжий такий.
Угу. Так. Угу.
І що ще мені тут в цьому ароматі додає цього е, бризу? Саме колір пляшечки, бо він, е, вона синя.
Ага.
<laughs> І розумієш, коли бачиш цю синю пляшечку, і реклама цього аромату на фоні якоїсь яхти, там чоловік стоїть.
Ну, так. Угу. Томатом. М.
Наступний розділ – це така сучасна штучна чистота. Це просто от, я скажу це слово ганімед, і для мене це е, символ такого штучного, мінерального і, і водночас також доволі свіжого звучання.
Угу. Ага. Угу.
Тобто він для мене холодний, мінеральний такий е, аромат, але ми сьогодні його наносити не будемо.
Угу. Угу. Так. А. <chuckles>
<laughs> Я, чесно, не можу переносити цей аромат в повітрі, в замкненому, тим більше тут.
Ага.
Він дуже класно в шлейфі звучить. Я його з знайомих і незнайомих людей відчуваю, мені приємно, але да, сама його не ношу.
Угу. Угу. Угу.
Але в мене є це аналог від бренду Fabien Marché від Єва, і в них є аромат Сапфір Блан.
О. Угу.
Вони його позиціонують як копія на Ганімед, але я в ньому відчуваю не Ганімед, а Енцелад більше.
Угу.
І Енцелад також для мене про таку якусь свіжість, мінеральність, але іншу, з більшою солодинкою.
О. Угу.
Тому сюди е, в таку сучасну, штучну чистоту я би відносила отакого типу аромату. Ну, ще й флакон, боже, ну...
М.
<laughs> Що тобі?
Ого, мені пахне Зна... О, вау! У мене такі зараз флешбеки з дитинства, просто якісь ляльки, пломба, якийсь садочок чи лікарня.
Ого.
Але це не пахне ганімедом.
Ого. Це не пахне ганімедом.
І енцеладом не пахне.
Вони... Ну, енцеладом мені він, він солодкий доволі для мене. То...
Блін, так прикольно, така резина, ну, лялькова резина. Не, не...
Ну, якась є така от прямо штучність. Оце для мене аромат сучасного, штучного сьогодення якогось такого.
Угу. Угу.
Ну, от є, є в мене.
А у мене не таке відчуття, бо, зна...
Ага.
бо цей аромат, він дуже прикольний такий ніж, наче мені пломбу встановлюють, ну таке...
Ну, пломба там же також є відчуття мінеральності. Пломба, вона ж так, також мінеральна.
Так, так, угу.
Ну, знаєш, в мене в дитинстві просто були не сучасні пломби японські, <laughs> якісь там такі, без смаку і запаху, а були ще ті з бетону, я не знаю, що вони робили, з якої замазки.
Так. О Боже мій.
Бо воно мені і пахло, я зараз пам'ятаю це аромат, і він мені пах ніби як якоюсь мінеральною пудрою, щось тим, типу таке, такого. В тебе просто краще <laughs> дитинство, напевно, було.
Такі у мене флеш... У мене прям капець, мене віднесло на Солом'янку, Київ.
О, Боже мій.
<laughs> Я не знаю, в лікарню, дитинство, от щось чи кулькова ручка. Я не можу зараз для себе визначити, але у мене прям... Чому я не погоджуюсь? Бо сучасна парфумерія мені дуже багато якихось схожих між собою компонентів, які от одне і те саме.
Угу. Угу. Штампують.
Так, і воно пахне ні про що. От це таке якесь інтенсивне, абстрактне і ні про що.
Вон, воно в тебе створює якусь кашу в голові, дзвін. І таке
Так, так. А от це мені чомусь дуже нагадало якусь, <laughs> да, якусь лялечку і все.
конкретне. Угу. Але він набагато, ем, набагато менш оцей дзвінкий і бешений, як Ганімед і Енцелад.
Угу. Блін, а скільки це коштує? п'ятсот гривень, так?
Ну, щось типу такого.
Я його собі куплю.
<laughs> Ну.
Реально, мені так, так ностальгічно, якось приємно.
О, тобто це все ж таки приємні. <laughs> Я тебе не травмувала.
<laughs> Ні, це приємно. І, і, до речі, в ньому відчувається ще такий трішки характер, такий, ну, ну, гіркий трішки, він такий печальний, ну, злегка.
Ага. Тримай. Угу. Ага, ага.
Ну, можливо, з холодом, така запах якоїсь самотньої ляльки покинутої.
Він, і він холодний.
От мені щось таке, таке штучне і цей, але не старе, все одно це новий пупс якийсь.
О Боже. От так, так.
От.
Є ще один аромат, можливо, він переб'є просто такі твої спогади, тому що цей аромат, давай ми використаємо один блотер і, і пшикнемо десь в сторону, ну повір, це аромат, який буде, нам переб'є зараз все на світі.
<laughs> Давай.
Це полікромія, аромат двадцять п'ятого року від Боїс дев'ятнадцять двадцять. Це для мене аромат гіпергучний, гіперсучасний.
<laughs> От та, це сучасна, оця парфумерія, така прям штучна, як на мене.
Оце про те, що ти казала.
Я не сварю сучасну парфумерію, вона є така, як є.
Угу. Угу.
Але оце, це направлення гіпердифузних ароматів від... Воно пішло, я не знаю від чого, чи від Ганімеду, від ну, якихось таких ароматів. Ну, коротше, Квентін Біш постарався, це він винуватець.
А, та? А, та?
Ні-ні, це аромат, здається, не його е, рук творіння, але мені здається, що сучасна парфумерія це має обличчя Квентіна Біша.
А. Угу.
І оцей аромат в цю сторону.
Ну, от мені не про Ганімеди, а е, там.
Ні-ні-ні, це про квіткова тут, да, аромат.
Угу. Ото мені Акі Галовудіс, те, а є оце амбродеревини, кірки, і або, або та фруктові, амбродеревинні, пудрові, типу як Matière Première аромати теж є.
Так, так. Фруктовість така, да. О, так. О, це прям Matière Première, Vanilla Powder також поруч би стояв би.
Оце, угу. А, угу.
Але в цьому ароматі мені відчувається, в цій полікромії, мені, крім фруктових нот, дуже він мені свіжий. Я не знаю, він там якийсь чи мускусний, чи щось в ньому є така підложка.
Угу.
Я не знаю, він мене вибиває просто.
Угу.
Він вибиває всі мої рецептори, він вибиває всі мої е- аносмії. <laughs> Я починаю відчувати все.
Угу. О, ліки.
Ліки від аносмії.
Я так часто відчуваю подібні шлейфи в Києві.
Угу.
І це насправді це травмує. Можливо, якщо так часто б воно не було і так не душило б навколишнє там в закритому просторі. А мені тут ще є оця, мені солодка фруктово-цитрусова частина, дуже шипучо об'ємна.
Угу. Багато, багато.
Ну, це прикольно, але у мене одразу тригери, спогади там на вулиці, коли оцей шлейф, який просто ти проходиш і такий... То от кажуть, що типу шлейф помітний, що це може бути ти навпаки, ти чіпляєш, ти помітний, ти заявляєш про себе.
Угу. Угу. Так.
Але це якийсь такий для мене неприємно попсовий шлейф.
Ну, це може образити людину. Ніби ти йшов не просто в шлейфі, ніби ти ходив і розмахував <laughs> чимось навкруги себе.
І тобі так... Та, і... <laughs> Та, і, і просто я проходжу, і мені дають ляп. Якби я відчувала портрет леді, наприклад, Малі в такому потужному шлейфі, це б для мене було приємно, оця приємна помітність.
Угу.
А тут і після тебе стоїть, і воно таке і солодке, невнятне, от є в ньому така.
Угу.
І мене чомусь ці аромати дратують. Отак от.
Ну так, ну конкретно в цьому ароматі він мене не ду, не, він не теплий і не такий прям на, ну, душний.
Угу. Душний. Ага.
Він душний своєю дифузністю і гіпер, прям такою напористостю, і прям він як вітер свистить повз мене.
Ага, ага.
От він такий прям, ну, все одно.
Та, можливо. Я за відчуттями, якщо носити, краще, знаєш, як.
Угу. Ми можемо зафіналити цей випуск ароматом Note Parfum, тому що, напевно, це один з таких е, сучасних І водночас ароматів, який символізує чистоту, але не оту чистоту сучасну, про яку ми зараз кажемо, яка всім вибиває мозки і сверлить, а про ту ще чистоту, яку вигадали, <laughs> як вигадали ці е, молекули, як вигадали ці ісо і супер, амброксани, і вони про ніби парфуми і ніби не про парфуми.
Мгм, мгм. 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 От таке я дуже люблю ловити. До речі, досить часто щось таке амброксанове можна в Києві дотепер ловити.
Мгм. Мгм.
Сандалове і амброксанове. Зараз якась така хвиля популярна.
М.
І мені дуже подобається цей тренд, особливо на амброксан. Дуже приємно.
От.
Воно, до речі, відчутно, це не, воно не, не пахне, ем, але просто воно не, не пахне чимось буквальним.
Мгм.
Це отака от молекулярочка. Дуже приємна.
Так.
Тренд був, але мені здається, він трішечки навіть, ну, він дотепер актуальний.
І мені здається, що цей аромат більш е, такий політкоректний, приємний, зрозумілий тепер уже більшості аудиторії.
Мгм. Мгм.
І я його, ну, віддаю йому перевагу, ніж таким прям амброцинідам, прям яскравим оцим ароматам, які мінеральні, холодні, штучні, от, е, як я відчуваю Ганімед.
Мгм. Мгм. Мгм.
А тут е, справа в тому, що в мене аносмія на амброксан, і я його майже не відчуваю, тобто на блотері він мені взагалі зараз не пахне.
Так. Мгм. Мгм.
А на шкірі я відчуваю якусь таку просто чистоту і таку ніби з деревним яким таким ось підтоном, таким прозорим.
Мгм.
І як мені приємно цей аромат в шлейфі від себе ловити.
Мгм. Мгм.
Прям він не гучний, він не напряжний. І це знову ж один з тих прикладів, коли я відчула, що я не хочу носити гучну парфумерію, хочу відчувати чистоту і просто такий легкий шлейф, і не хочу відчувати аромат дуже довго. Це, до, до речі, також головний критерій.
Мгм.
І я от наносила цей аромат саме також в такі періоди.
І щось таке, що з тобою зіллється, з твоїм образом, о, як таке от легке доповнення, м, при, в гарному сенсі нічим, наче дійсно пахнути.
Так, так, ніби і пахнеш, і не пахнеш, і в якийсь момент ти повертаєшся, відчуваєш якийсь шлейф, і такий, боже, так ще й шлейф тут є.
Мгм. Мгм.
Ну, прям.
Ну, мені оцей амброксан і, зокрема, Note Parfum пахне як, е, теж котячі лапки, такий вологий папірчик, такий, наче ти лизнув сіль.
Мгм. Мгм.
От є така приємна оця така частинка, дуже, ну, вона така, да, абстрактна.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це дуже приємно відчувати зі сторони.
Ой, клас. Клас, мені подобається, що ти так ціниш саме такі амброксанові аромати, тому що від амбродеревинних ароматів ти не дуже відзиваєш, а саме такий аромат, він, напевно, політкоректний для всіх, для тих, у кого є аносмія, у кого вона Навпаки, макросмія.
Ага. Ну так, оце. Мгм. Мгм. Ну так. Якщо брати оцю амбродеревину, яка там в пев- в певних сполуках дуже інтенсивна, перебиває, то.
Амбервуд, амброциніди, да-да-да, оці всі.
Угу. А оця така мі- от мінеральна якраз, вона дуже приємна, тендітна.
Угу. Так, так.
Угу. Класненький.
Клас! Сподіваюсь, вам ця добірка прийшла до душі. Якісь аромати з того, що ми сьогодні показали, озвучили, вам е, або вже подобаються, або ви захочете затестувати, як от, наприклад, цей Ліл Блан, я просто його зараз всім буду <laughs> рекламувати.
Угу.
Мені здається, що він дуже такий прям дуже класний і цінова категорія.
Угу. Угу.
А е, всім, хто <laughs> хоче, як Ангеліна, зануритися <laughs> в таку, да, е, спогади, Сапфір Блан також, я не знаю, п'ятсот-шістсот гривень.
Угу. Угу.
Я вважаю, що...
Що таке воно унікальне, не знаю.
<laughs>
Мені зачепило щось зараз за враженнями.
Бачиш?
Капець. І інді.
Клас.
Реально, я зараз сприймаю це як щось таке дуже нове для себе.
О! М, клас. Все, я здивувала Ангеліну, мені дуже приємно. Я сама здивувалась і порадувалась, і Грей Фланел затестувала, і взагалі Серж Лютан, Серж, ну боже, просто ох, скловата.
Угу. Так? Угу.
Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал Ангеліни, підписуйтесь на канал мій Olfattivo, ставте вподобайки цьому відео і до зустрічі на каналі Ангеліни. В нас буде багато, я думаю, і було вже, і буде багато спільних відео.
Так.
Тож, да, до зустрічі в наступних відео.
Угу. Слідкуйте.